Ви робите завершення.
Та ні, <laughs> не завершення, просто.
Я, я думаю, що ми вже спілкуємося другий формат. Журналістів у нас тут майже нема, ми один між собою ведемо мову. Дякуючи Володимиру, у нас буде формально все закрито, це на плівочку і розміщено де треба. Але не в цьому справа. Як ми добре почнемо, це не значить, що так воно добре і піде. Ясна річ, що проти і навіть такого руху, і проти того, щоб хтось контролював, а контролювати прийдеться владу, більше всього вона буде зацікавлена в тому, щоб її ніхто не контролював, то ну, буде багато перешкод в тому, щоб це дійсно було так, як ми зараз бажаємо. Але те, що Верховну Раду не тільки контролювати треба, а треба, мабуть, розігнати її, а потім знову зібрати зовсім за іншими принципами. На даний час рух, який започаткували, це, я думаю, єдиний варіант в тому, щоб е, щось краще змінити. Ну, принаймні, відбирати попередньо кандидатів чи претендентів в кандидати, це вже великий поштовх до того, щоб туди потрапили, ну, більш-менш нормальні і серйозні люди. Коли у нас Народний рух України розпочинався, ви, мабуть, пам'ятаєте всі, який був у нього результат позитивний. А коли вони перетворились в партію, де ще потім поскублись між собою, то так воно все і зникло. Так як зникли всі ці більше ста вісімдесяти партій чи ста двадцяти, які з'явилися, і їх ніхто не знає, ніколи вони не вийдуть ні на яку арену. А тут є варіант того, що якщо це дійсно буде підтримано широкою аудиторією наших виборців, а я щось надіюсь, що все-таки люди по цьому якраз зараз, ну, будуть принаймні розумінням відноситись до цієї ідеї, до цієї теми, то ми можемо зібрати, і Кіровоградщина не остання в списку областей України, яка дасть результати для того, щоб ми ці парламентські вибори, ну, покращили якість виборів і вибрали принаймні максимально по можливості кращих претендентів до парламенту. Дякую.